Дорогі глядачі, я мушу вам признатися, я анімешник. Як у кожного анімешника, у мене немає дівчини.
騒がしい日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日を。
Я навіть не знаю, як так вийшло. Можливо, коли дівчата заговорюють до мене перші, не треба тікати? Та ні, фігня якась. Тож одного дня я сидів, дивився собі культурні аніме і обговорював їх із своїми точно справжніми друзями, які у мене точно є. Просто як кожен анімешник. Але тут мені в голову прийшла ідея. А що як знайти собі дівчину? По-моєму, ідея цілком пристойна, тому я зайшов в свій Google на своєму точно працюючому айфоні 150 мільярдів тисяч Pro Max Plus і запитав, як знайти мені дівчину. На що я отримав відповідь: Чего? Вийти на вулицю? <laughs> Прикол. Відправляйся на помийку. Тож я застосував свої неймовірні мислительні здібності і придумав простий план із 3 пунктів, щоб дістати собі дівчину без зайвих проблем. Тож перший пункт – це перестати дивитися аніме і читати мангу. Та блін, ні, моя сага про Вінланд, а я так хотів, щоб мої глядачі подумали, ніби я вмію читати. Другий пункт – перестати носити аніме мерч. Готов. Готов. І нарешті третій і самий головний і складний пункт – помитись. Більше ніколи такого робити не буду. А от це ще що таке? Ніфіга страшна вещь. Ну все, повністю готовий і озброєний. Жінки, налітайте. Так де? Да, тож виявилося, що моєму плану не вистачає одного малесенького пункту. Для того, щоб знайти собі дівчину, мені потрібно вийти на вулицю. Так, я одразу попереджаю, в цьому відео будуть показані дуже небезпечні для середньостатистичного анімешника дії, такі як вихід на вулицю і навіть справжня розмова із справжньою живою жінкою. Усі дії виконані дебілом і не предназначені для повторення вдома. А я піду приносити себе в жертву сучасному суспільству.
Так, я знаю, що ви думаєте. Та це, мабуть, якийсь байт або прикол. Ну не міг же він справді вийти на вулицю. Адже він анімешник, а кожна клітина душі анімешника люто протистоїть цьому. Але ви про дещо забули. Так, я анімешник, але я і ютубер, а у ютуберів, як відомо, немає душі. Єма, это що такое? Ніфіга! Зелене, єма! Ти що, та трава, про яку мені всі говорили? Може потрогати? О! Та ні, ну його нафіг, страшно. О, ніфіга, це що, мусорка? Я ж фанат Ван Піса.
Wow, congratulation!
Можна вам задати одне питання?
Да.
В общем, дивіться. Приблизно 30 секунд назад я перестав дивитися аніме. Значить, що мені тепер офіційно можна розмовляти з особами протилежної статі. Дивіться. Можливо, я ніколи не торкався жінки, зате я знаю, що синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1. Станеш моєю дівчиною?
Ні.
А ти? Та бля, так і знав, що ще щось треба. Тож, врешті-решт, я усе втратив. І зараз я стою тут, посеред вулиці повної трави, самотній, всіма покинутий і досі без дівчини. Можливо, такий закон природи. Можливо, анімешнику так і не судилося отримати свою дівчину. Як бачите, я знову за своїм столом і без дівчини. Тепер цей відеоролик офіційно клікбейт. Але, звичайно, не все ще втрачено. Якщо дівчата відмовляються з тобою спілкуватися, завжди можна звернутися до старих, добрих 2D аніме жінок.
変わらない日々に泣いていた僕を君は優しく終わりへと誘う。
Давай же я покажу найкращих аніме-тяночок, і ти вибереш, яка із них більше підходить. Сакура Харуно – це найголовніша вайфу аніме Наруто, і по двом причинам. Ці причини у вас на екрані.
А в усьому іншому вона повний середняк. У неї немає характеру і вона безполезна. І саме тому вона складе тобі чудову пару. Рем. Так, якщо крінжувати, то вже крінжувати по-повному. Чому б не включити сюди дівчат-покоївок? Рем добра, Рем мила, Рем вміє прибирати в хаті.
На відміну від тебе, хах, лошара.
А найголовніше те, що вона ніколи від тебе не відвернеться і буде тебе любити аж до самої смерті. Ну, бо поки інтернет не відключать. Йор – це найкраща мама в аніме, і мене не переконати. Тобі принесе щастя кожна мілісекунда перебування її на екрані. І єдиним мінусом я можу назвати те, що через деякий час ти просто розумієш, що тобі не вистачає сімейної любові.
Єбать мене хуярить, пизда.
О так, вайфу головного анімешника в студію. Нобара дуже класна. Вона гарна, вона сильна, вона незалежна. І як вишенька на торті, вона зможе забивати цвяхи в хаті замість тебе. Тому що я знаю, що ти рукожоп. Як вишенька на торті, вона зможе робити всю хатню роботу замість тебе, тому що я знаю, що ти рукожоп. О, нарешті! Чіка Фуджівара, богиня рандому і найкраща дівчинка всієї вселенної.
Shut the fuck up, nerd!
Treyway, these niggas said it hurting me, I ain't heard of you. Get the fuck up out my fucking face before I murder you. Bitch niggas always jack the block, but I know they fools. Whole squad full of fucking killers, I'm a killer too.
Серйозно? Ладно. Як би так висловитися? Педофілія – це однозначно погано. Але... Сісі – це головна тянка Коду Гіас. Той, хто щойно засміявся з її імені, можете сміливо відписатися від мого каналу і більше ніколи сюди не приходити. Крім того, що вона вміє мило хавати піцку, вона ще й видасть тобі неймовірні суперсили, щоб ти зробив геноцид в якійсь сусідній країні. А я би зараз від такого не відмовився. Єдиний недолік – це те, що треба подивитися сам Код Гіас. А після цього тебе вже не врятувати. Хіторі Гото. Після того, як я подивився Бочі за рок, мої відчуття були такі: вона просто як я. Але трохи подумавши, я зрозумів, що у неї є друзі, любляча сім'я, яка завжди її підтримує, вона йде до своєї мрії, а ще у неї є 100 тисяч підписників на Ютубі. Не такі ми вже, в принципі, і схожі.
Так, стоп. Хто вписав сюди Геройську академію? А, це ж був я. Це багато чого пояснює. Курокава Акане. Ось це справді дівчинка вселенної. Буквально все про цю дівчину ідеально. Її зовнішній вигляд, її голос, її характер, її сюжетна арка, її важливість у сюжеті. Усе це виконано настільки добре, що ти не можеш навіть побажати кращого. Боже, Акане, ну чому ти не існуєш у реальному світі, щоб я міг, ну не знаю, боятися тебе так само, як всіх інших жінок? На жаль, мрії так і залишаються мріями. Так, мені подобається ця тянка. Так, я сімп. Сімп.
Mayonnaise on an escalator. It's going upstairs, so see you later. Bye-bye.
Моє життя звернуло не туди. А, точно! Я ж фанат Джоджо. Ти, мій оператор, мій вигаданий друг, мій стенд. Будеш моїм хлопцем? Все.